Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». У новому дві тисячі двадцять шостому році спортсмени, тренери та команди готові до нових викликів та здобуття нових нагород. Про них розповідатимемо протягом поточного року, тож у першому дві тисячі двадцять шостого року випуску проєкту «ТОП-СПОРТ» ви дізнаєтесь про наступне. Міс Олімпійська надія, перемога над аматорським чемпіоном України, а також поява аквааеробіки.
Приходьте, коли будуть вільні місця.
На двадцять років, мабуть, помолодшала. Це точно.
Плюсів дуже багато, тому і, звичайно, приємний, приємний бонус – це гарний настрій.
Згадуємо події січня-лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Морський бій та жива ялинка у басейні «Нептун».
Мені це було тяжко, але дуже класно. Вони просто друг друга отак от відштовхують від себе, просто не щадять себе.
Розповідаємо про новорічне свято, яке влаштували у відділенні плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Рекордсменка України зі стрільби кульової, яка займалася спортивною гімнастикою та співала у хорі.
Ні, ну зараз я не співаю, а тоді ми з хором їздили теж за кордон, у нас там були змагання, якось так. Ой, не змагання, а конкурси.
Про свої здобутки та цілі розповідає майстер спорту міжнародного класу зі стрільби кульової Софія Михайлюк. Розпочинаємо випуск із приємних згадок. Ними є спортивні події у Горішніх Плавнях та здобутки спортсменів міста на національних і міжнародних змаганнях. Отже, до чого була прикута наша увага на початку минулого року, у січні та лютому дві тисячі двадцять п'ятого, дивіться далі. Олександра Гошкович із Горішніх Плавнів, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер один, здобула перемогу у Києві на турнірі чемпіонки світу та олімпійської призерки Ганни Різатдінової. Юна гімнастка також отримала приз у номінації «Міс Олімпійська надія». Дівчата ДЮФК «Гірник спорт», з якими займається тренерка Анжела Скаба, виграли турнір «Різдвяні зустрічі», що відбувся у Кобеляках. Гірник спорт розпочав підготовку до другої частини чемпіонату України у другій лізі під керівництвом головного тренера Валерія Куценка. Перше тренування дві тисячі двадцять п'ятого розпочалося з пробіжки по стадіону спорткомплексу «Юність». Команди юнаків та дівчат ЗОШ номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка здобули право представляти Горішні Плавні у Кременчуці на регіональному етапі змагань з волейболу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
У Кременчуці юні баскетболісти ДЮСШ номер три під керівництвом тренера Івана Кравця стали бронзовими призерами обласної першості серед юнаків дві тисячі восьмого року народження. У Горішніх Плавнях у змаганнях з волейболу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги серед дев'ятих-одинадцятих класів кубок переможців у юнаків виборола команда ЗОШ номер один. У дівчат перше місце здобула ЗОШ номер п'ять. У Горішніх Плавнях відбулися запливи міського етапу змагань «Спартакіади «Повір у себе». Участь у них взяли юнаки міської філії Полтавського регіонального центру «Інваспорт». Свою першу в житті медаль на цих змаганнях здобув восьмирічний Тимофій Чуприна. У ЗОШ номер три Горішніх Плавнів відбулося урочисте підняття прапорів України та Національного олімпійського комітету на честь участі української команди у юнацькому зимовому європейському фестивалі в грузинському місті Бакуріані. У змагання гімназіади з волейболу серед команд віком не старше шістнадцяти років перемогу здобули юнаки п'ятої школи, на базі якої створили збірну Горішньоплавнівської територіальної громади для участі у зональних змаганнях. Серед дівчат перемога також у команди ЗОШ номер п'ять. У відкритій обласній першості із загальної фізичної підготовки у Полтаві серед веслувальників на човнах «Дракон» бронзу здобула Анна Білогаєнко серед дівчат віком до дванадцяти років. Серед дорослих переможцями стали представники клубу «Драгонком» Володимир Сидоренко та Ольга Карпенко. Серед жінок категорії сорок плюс першою була Надія Шило. У басейні «Нептун» з'явилися заняття з аквааеробіки під керівництвом тренерки Наталії Ведмедери, яка дві тисячі двадцять четвертого року переїхала до Горішніх Плавнів із Сумщини. На чемпіонаті України з боксу Ю двадцять три у Львові на рахунку вихованців ДЮСШ номер один три медалі. Золото виборола Марина Шевченко, Каріна Звєрєва та Данило Перетокін стали срібними призерами. У Полтавській акваарені вісім медалей здобули вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів на відкритому обласному чемпіонаті серед юнаків та юніорів. По три нагороди серед юніорів, одна з яких золота, здобули Михайло Перерва та Владислав Невмержицький. Серед юнацької категорії Кристина Різник здобула перше місце, а Дмитрій Архіпов став срібним призером. Юнаки та дівчата Горішньоплавнівської територіальної громади оформили переможний дубль на домашніх змаганнях зонального етапу гімназіади Полтавської області з баскетболу три на три. В Естонії бронзові медалі юнацького чемпіонату Європи в командному виступі стрільби кульової здобули Анна Ляшенко та Вікторія Непорада. Спортсменки ДЮСШ номер один виявили себе у стрільбі з пневматичної гвинтівки на дистанції десять метрів.
Команда юнаків Горішньоплавнівської територіальної громади стала бронзовою призеркою районного етапу гімназіади Полтавщини з волейболу. Турнір проходив у Горішніх Плавнях. Гравець «Гірника Спорт» Микита Дудка та тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» Дмитро Твердохліб у складі футзальної команди С К «Геологія» з Нової Галещини стали переможцями Кубка Кременчука з футзалу серед команд вищої ліги. Юнаки та дівчата з Горішніх Плавнів виявили себе на водних доріжках басейну «Акваарена» у Полтаві. На обласній першості плавці та плавчині ДЮСШ номер один вибороли одинадцять призових місць, два перших, чотири других та п'ять третіх. Гравці «Гірника Спорт» на стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях із рахунком три два переграли чемпіона України серед аматорів «Агротех» із Кіровоградщини. Ця перемога була четвертою для «Гірника Спорт» під час підготовки до офіційних матчів. Також цей поєдинок проходив у рамках зимового чемпіонату Полтавщини, де на той момент команда Валерія Куценка стала одноосібним лідером групи Б. Вихованці тренера Івана Кравця з ДЮСШ номер три стали срібними призерами чемпіонату Полтавської області серед юнаків вікової категорії дві тисячі дев'ятого року народження. Дзюдоїстки Горішніх Плавнів, тренером яких є Ігор Горяшин, вибороли нагороди чемпіонату України Ю вісімнадцять у Черкасах. Поліна Тумко стала срібною призеркою, а Соф'я Горяшина здобула бронзу. У румунському місті Браїла боксерка з Горішніх Плавнів Ангеліна Некрасова стала переможницею турніру «Dracula Open» у ваговій категорії шістдесят кілограмів. Що буде, якщо спробувати пливти з гантелями? А чи легко долати метри дистанції на водній доріжці в одязі, який потім треба швидко зняти та передати партнеру по команді? Вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів перевірили це на власному досвіді під час новорічного свята у басейні «Нептун». Про найяскравіші моменти святкування далі у сюжеті. Цього вечора басейн «Нептун» перетворився на святкову арену. Для юних плавців тренери підготували незвичні естафети, де швидкість плавання не єдина запорука успіху. Три команди, десятки учасників і безліч емоцій.
Є новорічний настрій, святковий, який в тебе, ну, настрой?
Ну, новорічний, тому що сніг випав, і новорічний, тому що холода настала, тому новорічний.
Перед початком змагань тренери разом зі своїми командами проводили тактичні наради. Хто найшвидший, хто витриваліший, а у кого більше шансів на перемогу в одному із конкурсів, де потрібна сила та бійцівські якості. Новорічне спортивне свято стартувало із змійки, де плавці та плавчині продемонстрували чудові командні якості. Такі запливи можна побачити лише під час новорічних свят.
А це вже ведення м'яча для фітнесу. Тут учасники та учасниці команд виявили себе як справжні гравці у водне поло, адже демонстрували непогану швидкість та чудовий контроль фітболу. Гантелі у руках замість дошки для плавання – це ще одне незвичне завдання. Повертатися доводиться теж із гантелями, але у цьому конкурсі юні спортсмени та спортсменки довели, що справжня швидкість не залежить від того, що у тебе в руках. Ключовою тут стала робота ніг. Юні учасники та учасниці новорічного свята відчули себе у ролі листонож. До того ж вони не переставали плавати, коли тримали однією рукою листівку, яку треба було зберегти сухою до кінця естафети, і потім прочитати новорічне побажання. Виявити бійцівські якості треба було під час командного конкурсу «Морський бій». У ньому вели боротьбу по два учасники з кожної команди. Згідно з умовами конкурсу, для перемоги треба було одночасно опинитися на матраці двом учасникам з кожної команди. Але зробити цього жодному дуету так і не вдалося. Тож у цьому конкурсі перемогла дружба.
Дуже все сподобалося.
Що робив там, щоб е, залишитися на матрасі?
Все робив, щоб вижити.
Ти в такому конкурсі брав участь чи вперше?
Перше.
Які враження від нього?
Дуже чудові.
Не поступалася хлопцям у конкурсі «Морський бій», а в деяких випадках і скидувала їх з матрацу єдина дівчинка цього випробування Марта Калинюк.
<laughs> Було дуже тяжко, усі скидували друг друга і билися. Було дуже тяжко.
Ну, ти е, сама вирішила так брати участь?
Ну, так. Потім, е, я хотіла брати участь, але сказала, що ні, будуть хлопці, а потім поставили мене.
Там реально було перемогти чи ні?
Так, <laughs> було реально.
Новорічне свято виявилося гарною перевіркою фізичної форми вихованців відділення плавання ДЮСШ номер один. Чимало конкурсів вимагали швидкості на водних доріжках. Не просто було пливти у естафеті, де необхідно стартувати в одязі, а потім передавати його партнеркам або партнеру по команді. Зняти та надягти мокру футболку та шорти виявилося дуже непросто. Без підтримки команди тут не обійшлося. Нарешті, коли зусилля приносять результат, то біля краю басейну у команди ось такі емоції.
Враження неймовірні, дуже класно. Е, запам'ятається морський бій, але ми в ньому не участвували, але там у нас пуська був дуже потужний. Ну, ще коли ми пливли е, з гантелями, отак, тому що це було дуже важко. Ну і, в принципі, все.
Настя, які у тебе враження? Чи вистачило сил на всі ці конкурси?
Ну, взагалі прикольно очень, типа. Ну, просто вот з гантелями найбільше всього було, типа, прям важко пливти. І ще хотілося б теж повча- поучаствувати в этом морському бої, тому що це було дуже епічно. Вони там так дрались, що просто, ну.
Фінальна естафета найказковіша. Треба було прикрасити ялинку, роль якої виконували юнаки старшої вікової групи. Вони стояли у воді, а члени команд по черзі підпливали із прикрасами, які вішали на живу ялинку. Енергії та сил у всіх учасників та учасниць вистачило і на дискотеку.
Прикольно, е, дуже емоційно, ну і весело.
Що найбільше запам'ятається, що сподобалося?
Ко- Ну, дискотека, тому що всі танцювали і пісні були дуже прикольні, та е, без світу було дуже прикольно було.
Дискотека у воді стала гарною розрядкою для юнаків та дівчат після усіх випробувань естафетами. Плавці та плавчині активно рухалися у воді, де вони почуваються дуже добре. Такі моменти бувають тільки під час новорічного свята, яке залишило неймовірні враження.
А який конкурс тобі більше сподобався?
<laughs> Ялинка. У нас, у нас була найкраща ялинка.
Чим саме? Так, Варя, які у тебе враження від цього свята? Що запам'ятається?
Дуже смішні та веселі і радісні, і запам'ятаючі.
Ну, дискотека як там пройшла?
<laughs> Нормально, дуже смішно було. Це, можна сказати, безкоштовна акваеробіка.
А, отак от. А до цього була така дискотека чи ні?
Ні, ніколи не було. Це перше.
Який конкурс тобі запам'ятається?
З костюмами.
Е, З переодяганням, з одяганням, да? Що там важке найбільш було?
Так.
Важко там одягатися?
Шорти. <laughs> Коли колись тебе вони спадають, і їх треба буде ще зав'язати.
Який конкурс найбільше запам'ятається?
Навірно, оцей з матрасом, морський бій. Пуська прям там на удушаючий. Ой, та да, це, ну, морський бій, це просто, це дуже заліпательно. І перший, і перший змі, змійка, як ми просто всі плили, Віка мені по лицю дала.
О, це було
Тяжко, але дуже класно. Да, було класно вообще.
Я
Пуська прям. І хвилювалася, але ще було смішно, як вони просто друг друга отак от відштовхують від себе, просто не щадять себе. Це було жорстко.
Дискотека стала ідеальним завершенням новорічного свята у відділенні плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. А солодкі подарунки – приємним бонусом для усіх, хто випробував себе у естафетах. Лідерка стрільби кульової Горішніх Плавнів у вправах із малокаліберної та пневматичної гвинтівок, яка прагне здобувати гучних успіхів на міжнародній арені. Сьогодні ми знайомимо вас із рекордсменкою України Софією Михайлюк, для якої минулий рік запам'ятається встановленням національного досягнення на юніорському чемпіонаті України.
Про початок шляху у своїй спортивній кар'єрі та про сьогодення тренувань і виступів представниця відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один розповідає у наступному сюжеті. Чотири роки тому Софія Михайлюк у статусі майстра спорту міжнародного класу за підтримки батьків наважилася на важливий крок у своїй кар'єрі. Із рідної Одеси спортсменка вирішила переїхати до Горішніх Плавнів, аби досягати подальшого прогресу у стрільбі кульовій. Вирішальним моментом було й знайомство із тренерами ДЮСШ номер один Альоною Федоровою та Владиславом Григоренком.
Я познайомилася з тренерами на чемпіонатах України. Ми почали спілкуватися, і мені дуже сподобалось так, як вони тренують. І мені не сильно якби подобались умови тренування в Одесі, там, де я раніше проживала та тренувалася. І я почала балакати з моїми батьками з приводу переїзду, з приводу тому, що це мені потрібно, щоб розвиватися в подальшому в цьому спорті. І дякуючи їм, я переїхала сюди. Ну, це все завдяки їх підтримці, якось так. Якщо б вони мені не допомогли, я б не знаю, як я сама б на це наважилась.
До Горішніх Плавнів Софія приїхала разом зі своєю молодшою сестрою Марією, яка також займається стрільбою кульовою.
Тут е, облаштувалася одразу, знайшли квартиру, побутові умови. Сестра до тебе одразу приїхала чи ні?
А, так, ми з сестрою одразу переїхали, ми тут знімаємо квартиру, а побут ми з нею розділяємо разом.
Е, Сестра чому пішла на стрільбу? Тебе бачила, як ти займаєшся, і, можливо, в неї там, може, інший вид спорту міг бути чи ні?
А, ну, вона до стрільби займалася гімнастикою, але вона завжди казала батькам, коли приходила до мене в тир, що їй дуже було б цікаво спробувати. І я пам'ятаю, що перший раз, коли вона просто їй дали постріляти з гвинтівки, їй було п'ять років. І вона там був такий стол, і там, де є навіть фото, там, де стоїть гвинтівка на столі, і Маша оце, ну, стріляє, так би мовити. І потім якось через якийсь час вже її взяли, і вона почала цим займатися.
Гімнастика художня чи спортивна?
Ні, спортивна була. І я теж займалась до стрільби спортивною гімнастикою і, напевно, років шість займалась е- в хорі та вокалом.
Ти така різнобічна людина, так?
Да-да-да. І коли став вибір, чим займатися далі, я вибрала стрільбу.
Тобто ти, якщо там е, сумно на змаганнях, можеш заспівати, якщо що, так?
<laughs> Ні, ну таким я не займаюся, але да, щось, напевно, ще залишилось.
А які пісні співаєш?
Ні, ну зараз я не співаю, а тоді ми з хором їздили теж за кордон, у нас там були змагання, якось так. Ой, не змагання, а конкурси. Отак, да.
Конкурси, так.
А гімнастикою ск- скільки займалася?
А, ну, роки, напевно, два-три, якось так.
Тобто з розтяжкою все в порядку, да, шпагат сидиш?
<laughs> Зараз вже ні, але колись, да, було нормально.
А, Маша.
А, Маша не знаю, чесно, але м, теж коли вона ходила, то вона була така пластична.
Від моменту переїзду сестер Михайлюк до Горішніх Плавнів у гості до своїх доньок періодично навідуються батьки.
Батьки сюди приїжджають, їм подобається це містечко. І тут набагато тихіше, ніж в Одесі зараз, тому їм спокійно, в принципі.
Часто приїжджаю?
Да. Коли в них є можливість, то приїжджають, бо в них там робота.
Свій шлях у стрільбі кульовій Софія розпочинала в Одесі у тренерки Ганни Денисюк.
Це мій перший е, тренер. Ми почали з нею працювати в Одесі. Коли я прийшла маленька в тир, і, ну, вона ще не прийшла, але буквально через місяць вона з'явилася в тирі. Е, Ми з нею дуже довгий час тренувалися. Е, В нас, е, ну, в мене з нею вже були перші медалі на чемпіонаті України, але сталося так, що вона переїхала в іншу країну, і це, до речі, і стало якби останнім м, поштовхом, щоб я переїхала, тому що коли вона пішла з тиру, ну, ті тренери, котрі там залишились, якби їх методика мені не підходила для тренувань.
дев'ятнадцятирічна спортсменка розповідає про умови, які є в Одесі для занять стрільбою кульовою.
Тир там невеликий, е, там йде галерея на п'ятдесят метрів, і в ній вже десять метрів та двадцять п'ять. Тобто це така як споруда, наприклад, м, як це приміщення. В них немає окремого приміщення для стрільби з пневматичної гвинтівки, з малокаліберної. І фінансування для мене там теж не було. Тут місто дуже допомагає.
Софія розповідає про умови тренувань, в яких вона опинилася після переїзду до Горішніх Плавнів.
Коли я приїхала, для мене це було прям вау, тому що є, ну, якби, м, с- ну, якщо порівнювати з тим, де я м, тренувалася в Одесі, це дуже круто, тому що тут є якби і на п'ятдесят метрів тир, і на десять, і на двадцять п'ять. І тут не, немає такого відчуття, що тобі постійно тісно, якось так. Дуже багато дітей до нас приходять, і це дуже круто, що а, якби діти хочуть розвиватися в цьому напрямі. А, я надіюсь, що наш вид спорту буде надалі розвиватися.
А батьки, можливо, бачили тебе у іншій професії чи ні?
Е, Чесно, не знаю. Я почала займатися стрільбою вісім років, і якось у нас навіть не було розмов з приводу того, щоб я пішла в якийсь інший напрямок чи пішла вчитися, наприклад, там на доктора. Я навчаюся зараз на другому курсі у університеті фізичної культури і спорту у місті Львові. На тренера-викладача це фізична культура і спорт. Тобто,
Ну, по своїй, по своєму фаху, так. Угу. Якщо що, ти готова бути тренеркою потім, чи ні?
ну, поки я хочу якби бути спортсменом, у мене є якісь цілі, які я хочу виконати. А вже після цього колись <laughs> можна про це вже буде задуматись.
Ну, працювати тобі подобається, комусь щось підказувати, так?
Так, в принципі, мені подобається спілкування з людьми, з дітьми.
Ти з восьми років займаєшся, деякі тут приходять діти там один, півтора роки, два роки, вже вони кандидати у майстри, майстри спорту. Як ти такий прогрес пов'язуєш?
Чесно, не знаю, але думаю, знаєте, всі люди різні, і ми не запрограмовані на хороший результат. В когось це виходить швидше, в когось це виходить, треба для цього трохи часу. Але все одно у всіх одна мета, і це всіх пов'язує.
А ти коли виконала там К М С, приміром?
Ой, чесно, кандидата в майстри спорту я точно не пам'ятаю. Майстра спорту, напевно, в років дванадцять, в чотирнадцять-п'ятнадцять я виконала майстра спорту міжнародного класу.
Ти була, можливо, ну, така відома спортсменка в Одесі, да, юна чи ні? Була до тебе увага з ЗМІ там, і фахівців?
Ні, я ж кажу, в Одесі, якщо чесно, в нас не розвивався якби, наш вид спорту. Не знаю чому, напевно, школа не була в цьому зацікавлена. Тобто в мене там один раз брали інтерв'ю, напевно, і все.
А тут скільки вже, да?
Тут вже <laughs> дуже багато, да.
Софія Михайлюк продемонструвала свою зброю, з якою вона виступає на змаганнях із пневматичної стрільби. Цю гвинтівку стрілкині надала Національна збірна України.
Це саме моя пневматична зброя. Вона стріляє на десять метрів. Це приціл, це діоптер, а там знаходиться отут мушка. Це балон, котрий подає воздух, і завдяки йому якби, ми стріляємо. Це затильник, щочка.
Тут різноманітні грузики, щоб створювати баланс на гвинтівки. Ще в мене є малокаліберна гвинтівка, але вона зараз на складі, я її не зможу показати. Але зараз завдяки місту я очікую на нову гвинтівку і буду починати тренуватися з нею. Мені зараз від міста повинна приїхати гвинтівка, це малокаліберна. Її вартість набагато більше, аніж ця гвинтівка коштує. Точну вартість зараз не скажу, але да, це дуже вагомий внесок якби, для мене, і для мене це дуже цінно.
До речі, Софія Михайлюк зазначила, що найулюбленіші її вправи у стрільбі саме із малокаліберної гвинтівки.
Це моя улюблена вправа, і, до речі, саме майстра спорту міжнародного класу я зробила на саме цій вправі.
Протягом сезону у Софії Михайлюк та її партнерок і партнерів по відділенню стрільби кульової ДЮСШ номер один, які входять у збірні України, багато не тільки змагань, а й тренувальних зборів. Стрілкиня розповідає про атмосферу та режим саме такого періоду.
Режим в нас там який? Ну, зазвичай у нас зранку тренування, після цього ми йдемо їсти. Іноді може бути друге тренування. Після цього ми йдемо в готель і вже можна піти там до спортивного залу і займатися своїми справами. Круто їздити на збори, тому що ти бачиш спортсменів дорослих. Це, наприклад, Куліш Сергій. Ну, я бачу його роботу, це дуже цікаво спостерігати. Ми всі якби спілкуємось між собою.
А його робота в чому цікава? Трену-, тренувальна, да, робота ти маєш на увазі?
Да, в нього дуже цікава якби тренувальна робота, його техніка пострілу, дуже цікаво спостерігати за ним.
Як ти вдома відволікаєшся від стрільби або ось там, коли на зборах перебуваєш?
Е, йду на якісь прогулянки, спілкуюсь з друзями, якось так.
Багато у телефоні часу проводиш?
Ну, хотілося б менше.
І тренери вимагають, так?
Ну, <laughs> я думаю, їм це не сильно подобається.
Зараз Софія Михайлюк розпочинає новий рік плідними тренуваннями та чекає на сезон стрільби з малокаліберної гвинтівки, що має розпочатися навесні.
Олімпіада далеко може бути, чи вже близько путівку здобути?
Напевно, ще треба трохи почекати, щоб туди попасти. Дуже б хотілося, але всьому свій час.
Так. Ну, добре, ми почекаємо.
Лідерка стрільби кульової Горішніх Плавнів налаштована не зупинятися на досягнутому, встановити ще не один рекорд та здобути медалі національних і міжнародних змагань. Це все, про що ми хотіли вам розповісти на початку дві тисячі двадцять шостого року. Далі буде ще більше новин та подій, які не омине своєю увагою проект «ТОП-СПОРТ» на телеканалі ГОК. Ще раз переглянути усі випуски проекту можна на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також тримайте у полі зору новини в акаунтах проекту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові!